І хто ж може відмовитися від такої смакоти? Це дуже і дуже смачний кляр. Обов'язково спробуйте приготувати. Він гарно тримає форму, і виходять дуже і дуже всередині соковиті, два яйця, три столові ложки майонезу, сіль, перець. І ще додаю трошки паприки. А дрібній терці натерла одну велику цибулину. І все добре перемішую. Трошки так яйця збиваю. Три столові ложки, борошна. Три. Добре вимішала кляр. Ось такий він гарний, густий, як густа сметана. Куряче філе порізала, відбила на ось такі гарненькі шматочки, сіль, перчик і трошки додала сухого часничка. Промаринувалися вони у мене хвилин 20. Філе відправляю в кляр, викладаю в розігріту пательню. Ось так. І обсмажую з двох сторін до готовності. Я не стримала, хоч вони гарячі, але я мушу посмакувати. Це дуже смачно. У мене такі ніжні. Обов'язково приготуйте. Це дуже. Це дуже смачно.